Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу! В Івано-Франківську погасили нову марку, присвячену захисникам і захисницям держави, які боронять нашу землю, і тим, хто віддав за неї життя. Тему продовжить Ірина Никорович.
В День Європи, державного свята, яке цьогоріч відзначають вперше, й погасили нову марку. Після цього вона вважається офіційно введеною в обіг.
Це наступна серія зі серії, присвячених Збройним силам України. Тираж в загальному по Україні 235 тисяч блоків. Відповідно, якщо брати нашу Івано-Франківську область, то ми десь отримали біля 4 тисяч блоків. У блок входить так само три марки, також листівки, конверти першого дня і художні конверти.
На марці зображені штурмові бригади, які цьогоріч сформували у рамках рекрутингової кампанії «Гвардія наступу».
Це спецпідрозділ Національної поліції України, Національної гвардії України і Державної прикордонної служби України. Увага, на мою особисту думку, зосереджена на тому, щоб саме обов'язково присвятити тим хлопцям і тим дівчатам, тим спецпідрозділам МВС України, які сьогодні зображені на цих марках, просто як вони виглядають, наші сильні, мужні захисники і захисниці.
До процедури традиційного погашення пам'ятної марки долучилися правоохоронці та військовослужбовці.
Підрозділ, який був в спектрі комплектування бригад наступу, це був сталевий кордон. Він укомплектований мотивованими, серйозними хлопцями, які наразі проводяться з ними допідготовка і в Україні, і згідно надходження озброєння за кордону і за кордоном. Вихід цієї марки, він ще, можливо, дасть потужну хвилю для доукомплектування підрозділів, для нарощення зусиль. Так що, я думаю, це дуже правильно і дуже корисно.
Також Укрпоштою вже триває розробка наступних пам'ятних марок, які будуть приурочені силам Служби безпеки та розвідки України. А кошти, вторговані під час передзамовлення цієї, направлять на підтримку спецпідрозділів гвардії наступу.